Доброго ранку, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І сьогодні ми говоримо про останній повітряний наліт росіян двадцять п'ятого травня. Отже, що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У ніч на двадцять п'яте травня росіяни ще раз атакували Україну дронами камікадзе, зосередивши свої зусилля на Києві та інших містах. В Одесі була повітряна тривога, однак до міста не долетів жоден безпілотник. Черговий російський повітряний напад відбувся в ніч на двадцять п'яте травня. Повітряна тривога була оголошена в більшості областей України. Зокрема, в Одесі повітряна тривога тривала з майже першої години ночі по майже третю. В цей час росіяни атакували нас дронами камікадзе іранського виробництва, які вони запускали з північного та з південного напрямків. Частина дронів з південного напрямку летіла над Одеською областю, так би мовити, транзитом, щоб атакувати цілі десь у інших регіонах. І за повідомленням оперативного командування «Південь», один такий шахед сто тридцять шість було збито над Одеською областю, ще два над Миколаївською. Жодних якихось влучень чи ушкоджень при цьому не було. До Одеси, нагадаю, не долетів жоден безпілотник. Найбільша кількість дронів була спрямована на Київ кількома хвилями за допомогою різної тактики та різних маршрутів. Всі націлені на Київ безпілотники були знищені протиповітряною обороною. Також працювала П П О у Львівській, Чернівецькій, Рівненській та інших областях України. Загалом протиповітряна оборона цієї ночі збила тридцять шість дронів з числа тридцяти шести запущених і показала таким чином результат на сто відсотків. Всього ж за цей час росіяни спрямували з осені дві тисячі двадцять другого року майже тисячу двісті іранських безпілотників на Україну. Із них, за словами президента України Зеленського, понад дев'ятсот збила протиповітряна оборона. На цьому поки що все. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!